Велика Британія та Європейський Союз досягли 12-річної угоди про взаємну співпрацю, включно з риболовлею у водах Великої Британії. Це була, до речі, величезна проблема. Шотландія до цього часу проти, але Велика Британія, уряд цієї країни, прем'єр Стармер пішов на угоду з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І сьогодні в Лондоні вони зустрічаються і підписують цю угоду. Не тільки 12 років риболовлі, безумовно, це і продукція з Великої Британії, особливо харчова продукція за зниженими цінами, за зниженими тарифами на європейські ринки, оборонне співробітництво, що і є головною підставою, причиною, чому нарешті ЄС і Велика Британія вийшли на нову угоду. Агресія Росії спонукала та остаточно вирішила, що і Європейський Союз, і Велика Британія після Брекзиту далі будуть партнерами і торговельними, і оборонними.